Добрий день, шановні земляки. На цьому місці я знімав сюжет десь два-два з половиною роки назад. Чого сюжет? В чому був сюжет? Що тут їздити не, не можна було. Я не знаю, як, що, але пройшло два з половиною роки. І отут влада на, нарешті дослухалась до думок народу і зробили ремонт. Мене прямо це дивує. Такий гарний ремонт зроблений, десь відносно свіжий. Я прямо в цьому місці, от трохи далі, знімав, ну, два-два з половиною роки. Тут такі ямеці були, тут проїхати не було неможливо. О, це е, Велика Любаша. Велика Любаша при в'їзді в ліс в сторону Взбужа. Отак, бачите, не знаю. Це може, ну, як на мене, це нормально, дуже нормально. Що в Костополі змінилося останніх, я не знаю, там, ну, дорога стала ніби краще. Я пам'ятаю, раніше та дорога була геть погана. Геть, геть. Зараз її ремонт. Ну, це тут був такий гадюшник, я бачу, нічого, кращу сторону здала. О. А тут в самому Костополі нічого, нормально. Навіть, навіть дивує, що тут, що тут щось зробилося. Відносно культурно, навіть нормально, я вам скажу. А тут в Костополі окей. Дуже адекватно. Не знаю, чи всіх, на всіх виїздах, бо я тільки ровно і туди, в сторону Взбужа. А тут гарно. В Костополі все ж таки щось робиться. Ну, дійсно робиться, я не проти. От робиться, строїться дорога. І на вид вона строїться нормально. Я не знаю, яка там основа, але так взялися за, за справу. Я не знаю, що тут було раніше, яка тут дорога. Але зараз строїться. Строїться. Що буде, побачите. Дорога гарна, має бути, я надіюсь. Да, Шарик? Нормальна дорога? Ну все, щоб не буксував. Гарно, на вид гарно. Ну дай Бог, щоб в них все вийшло. Бачите, це каток. Це підвозять е, смесь і її вкатують. Ну, логічно і правильно. Ще тут має бути машина, яка поливає це все. Ну, тут, бачите, от люди живуть. Я е, знаю, що це багатьом людям ця нормальна дорога принесе, ну, скажімо, задоволення, комфорт. Одну із е, костопільських новостроїв. Ну, я тут був на цих вулицях, але вже точно не пам'ятаю. Тут такі грязіща, болотіща були. Ну, не, не зрозуміли, вулиці були тут. От зараз зробили. Правда, це вулиця така, знаєте, <clears throat> скажімо так, Якщо не будуть великі машини їздити, то вона буде триматися. І це, кажуть, вулицю зробили до школи. Не знаю, школи я тут не пам'ятаю, що тут за школа. Але отака вулиця. Отака вулиця. Оце ця дорога була, що я показував, це до цієї школи. Це школа, мікрорайон Перемінка, невеличка школа. От, для такого району на краю Костополя. Ну так, нічого, симпатична школа. От, гарненька, не знаю, добудують її чи не добудують. Дорогу до неї проклали. Дай Бог. Дай Бог. Цікаво, чи діти є. Лікарня. Ви знаєте, теж тут пройшли переміни. Цю, говорять, зупинку гарну зробили. Може і так. Я тут бував раніше, щось. Ну так нічого для лікарні. Для лікарні нічого. Бачите, культурно. Молодці. Культурно. Це, це нормально. Це нормально. От і позитив. Дивіться, на виїзді з Костополя розширяють дорогу. Ну, це нормально. Це от нормальний асфальт. Нормально. Місцями треба. Місцями треба. Тут то нормально. Це ще гарна зміна на е, Степанській, по якій я часто їжджу чи хожу. Бачите таке? Я здивувався. В такому гарному місці. Так, е, в такому, скажімо, місці не то, що гарному, а ніякому. Такий гарний майданчик. Це, це церква. Це церква якась. Ну от, гарненьке. Бачите як. Достойно зроблено. Я не знаю, хто це зробив, але зробили дуже достойно. Ну, це явно якась християнська церковна служба. Такі є, я бачу і в інших місцях, там, де я живу. Але це зроблено гарно. Гарно, новеньке. Супер. Такого би й побільше. Дітям немає де грати, я вам скажу. Зараз е, я у Києві такого не бачив. Я вам чесно говорю, там що от зараз і в Києві таке не знайдете. Да. Це Костопіль. Е, в Костополі йде е, модернізація тепломереж. Я так зрозумів, що ставляться нові котельні, нова котельня для цього району. Тут є декілька, ну, скажімо, квартал, такий квартал, багатоповерхівок. Бачите? Лікарня. І отака тепломережа, я не знаю, на чому вона буде працювати, правда. На чому вона буде працювати.
Як газу не буде. Але гарно виглядає так акуратно. І знаєте, в чому плюси, що е, обично в нас тепло передається далеко-далеко, там за кілометр, два, три, чотири, п'ять. А тут все на місці. Все на місці, це в, не, втрати, втрати значно зменшуються на, на витрати на тепло. У Костополі нове ще раз побачив. Ну, от новий якийсь центр. Це тут, по-моєму, нічого не було, а бачу, зробили нічого. От, бачите, який, як зроблено. Нічого. Торговий центр Вишенька. Нічого. Я вам скажу, отут зроблено о, навіть дуже гарно. Навіть дуже гарно. Це вже так по-сучасному. По-сучасному. Отак. Більш по-західному. Якщо говорить, що ми кудись йдемо, то це приклад, що хоч один-два кроки Костопіль ступив туди. Тут зроблено нормально. Позитивне, отут був смітник. Смітник. От я пам'ятаю, десь в мене старі відео є, тут, тут купи сміття, якийсь там бетон, гравій. Дивіться, яку гарно зробили площадку. Гарненька площадочка. Ну так, рівня, скажімо так, середнього, але гарна. Вона насичена цими всякими е, гойдалками. От. Хай тут покриття просте, але сама по собі непогана. Непогана. Не, не то, що непогана, гарненька, гарненька, яскрава, весела. От. Зараз модні і дітям, для дітей, ну, дивіться, прекрасно. На фоні того, що тут був справжній гавнюшник, я говорю це, то це досягнення. Бачу, далі площадку там, от, бачите, площадка для авто. Оце плюси, плюси. От. Бачите, явні, явні плюси.